Якби перед вами зараз стояла не я, а Зеленський.
Може, не треба?
Що б ви йому сказали?
Сикло.
Нецензурну лексику.
Мене батьки не вчили матюкатися.
Я з дівчинами, з жінками не можу грубо розмовляти, якби порозмовляв з ним.
Нема слів?
Одні емоції.
Ой, честно говоря, даже...
Згинь!
Точно.
Вова, йди геть. Вова. Не делай нерви мамі.
Ти так достав, що тебе терпіти більше не можна. Ти Україну зневажаєш, ти Україну не, не любиш, ніколи не любив. Ти просто ворог України. Геть!
Іди звідси і не заважай людям будувати країну.
З людиною, яка відкосила трижди від служби в армії, мені розмовляти ні про що. Я не вважаю його ні президентом, ні головнокомандуючим.
Абсолютний нуль. Нічого не знаючи в політиці, нічого не тямлячи в житті, е, нічого не тямить. Тільки один кіч і бравада.
Він не живе Україною.
Я знаю, що це таке задовго до війни, починаючи зі сватів. Коли десятого року в «Сватах чотири» в них типа для приколу було депутат Ялтинської городської думи, це в Україні. Це десятого року «Свати чотири» серіал.
Ого.
Я це запам'ятав.
Ого.
Я тоді в Донецьку спілкувався з одним майором ес ес бе у, він каже, та це ж для приколу. Я кажу, такі приколи не буває. Це агентура.
При владі ворог.
Він не любить Україну і не хоче майбутнього для неї. Такого, як хочемо ми для нас і для наших дітей. А він не хоче, він хоче нас бачити в рабстві Росії. Ну, чи десь, може, це для нього якась казка, дев'яносто п'ятий квартал, новий випуск, я не знаю. Але не те, що хочемо ми.
Він відкинув мене, моїх дітей, мою родину на десятки років назад. Відкинув, так. Перед ним ми бачили світле майбутнє. Я скажу так, як у знайомому фейсбучному мемі, один президент в Європу, інший в жопу. В Європу, в жопу. І так кожні чотири роки. <laughs> Можете вирізати.
Ну не може клоун керувати державою під час війни. Така людина самозванець, самозакохана дитина. Хай йде і довчається, хай йде, досвіду набирається.
Хай живе і пасеться, але не нашому полі.
Як ви ставитесь до цього слогана його «треба просто перестати стріляти»?
Це слоган зрадника.
Ну,
мабуть, по ньому просто не стріляли. Він не знає, як це, коли стріляють, і хто повинен припиняти стріляти.
Да, він, мабуть,